Вирогідність завжди така є, та, тому що е, я не є працівником всередини цієї компанії. Та, можливо, була це спроба, вона не вдала, та, ну, не вдала, я маю на увазі для кіберзлочинців. Ми ніколи не можемо говорити в цій сфері, та, що є там або стовідсоткова захищеність, або стовідсоткова вірогідність, або не знаю, що це точно щось таке, або щось точно не таке. Це складні механізми. Та? І ем, тут ми не маємо наразі багато інформації, да, з публіч... ми, ми орієнтуємося на те, що є в публічному просторі. Дуже часто зловмисники працюють таким чином, що е, з чогось починають, десь розвідка, десь закладочка, щоб потім це використати. І це, можливо, просто, знаєте, такі маркери чи ознаки. От, якщо м- взяти, скажімо так, за точку відліку, що все, що нам з інформації донесли, показали і в чому саме збій, якщо це дійсно так і немає нічого, про що ми не знаємо, та, то це виглядає як рядовий збій, тільки масштабний за рахунок того, що він корпоративний і торкнувся багато компаній. От, якщо це щось приховуючи ще не з'ясували самі розробники, да, то це теж може бути ознакою, що це повториться, да, чи може статися щось більш таке складне. Тому що давайте пам'ятати, що компанії будь-які комерційні, та особливо які позиціонують і їхній, скажімо так, флагманський продукт, це, ну, грубо кажучи, антивірус, та, чи системи захисту, та, уявіть собі, що буде з такою компанією, якщо їх зламають, та, чи це буде кібератака на компанію, яка забезпечує кібератаку, то компанія ця зникне, та її репутація буде знищена. Насправді виглядає так, що це, ну, доволі таки не супер складна та страшна історія, і е, вже потрошки почали відновлюватись. Не скажу, що це вже доволі довго, там кілька годин буквально по всьому світу ця була проблема. Інструкції розробниками, як відновити, доволі швидко були випущені, і наразі ми бачимо, що почалося відновлюватися. От, тому говорити, що це було щось дуже страшне і так далі, наразі та, ми не знаємо певних деталей, може це ще розвинутись, чи з'являться якісь нові дані, ну, то наразі виглядає так, що це, ну, доволі, скажімо так, типовий збій, який може бути е, з іншим програмним забезпеченням. Просто ми всі відчули це на себе, тому що торкнулося багатьох, багатьох галузей. Та? Це і банки, і, і пошта, і в країнах, де літають літаки, аеропорти і так далі. Так далі. По-перше, звичайно, ми живемо в стані війни, це ще ускладнює нам життя. І Як мінімум на цей період треба багато чого дублювати, да, багато речей дублювати. Скажімо так, мати гроші на банківській карті, мати готівку, мати бездротовий свій телефон, мати стаціонарний дротовий телефон, та, тому що він е, працює там без світла в більшу частину і, значить, його не можна там заглушити чи щось таке. А, от, тому деякі речі нам завжди треба дублювати. Звичайно, що збої будуть ставатися, це було завжди, це все природньо. Тому головне тут не панікувати, не, не, скажімо так, не атакувати одразу служби підтримки цих сервісів. Да, треба почитати в їхніх офіційних каналах, що сталося, вони пояснюють е, щодо відновлення і коли це відновлення відбудеться. Тому що якщо їх, скажімо так, атакувати на їхню техпідтримку, да, з питанням давайте вже там запускайте щось таке, ну, ресурс буде йти не на відновлення роботи, а на те, щоб всім це пояснити. Хоч ця історія з оновленням нашкодила, скажімо так, репутаційно цим самим оновленням, люди будуть думати, ага, щоб в мене комп'ютер не зламався, я краще його не буду оновлювати, да, тому що, значить, щось там поламається, я залишусь без інтернету і так далі. Насправді ці от такі подібні збої, да, шкодять самій процедурі оновлення, тому що це важлива процедура, її треба дотримуватись. І е, ці, скажімо так, збої, які бувають, все ж таки менша проблема, якщо не робити оновлення.